Добрий вечір. Ще раз, дорогенькі, обіцяний прямий етер. І зараз, знаєте, я хочу, сподіваюся, що ми все-таки встигнемо провести практику до закриття басейна. Дуже хотілося вийти саме з цього місця, бо тут такий спокій я відчуваю, і мені хотілося передати цей спокій вам. Зараз кожна з нас, кожен з нас знаходиться в той точці, де ми знаходимося. Я теж сюди приїхала в Штраубінг до подруги, як ви знаєте, всього на пару тижнів, але так затримала ще на пару. 1 вересня я вже повертаюся у Львів. І я їхала з одними планами, що тут буде відбуватися, з одними очікуваннями. Але відбулось, щось здвинулося в сторону, але щось набагато більше я отримала. І в мене була, знаєте, така невизначеність іще, яка заважала прийняти якісь важливі рішення. Хоча працюю я от в бізнес-школі, да, мислення вже який місяць і продовжила ще на півроку там знаходитись і навчатися. Але кожен раз ідуть якісь зміни. Мислення глобально у мене так змінилось, але потім ще, знаєте, так, отшліфовка йде. І прийняття себе, прийняття, що треба бути самодостатньою, оце десь напружувало. А ви ж знаєте, любе напруження, воно заглиблює наше дихання, а глибоке дихання впливає на все наше життя. І, знаєте, тут була така одна подія, свято, такий фестиваль, фест. В двох містах Німеччини таке проводиться, в Штраубінгу і в Мюнхену, по-моєму, якщо я не плутаю. І тут 10 днів було це свято. І коли на закритті 19-го ми встигли там на різні атракціони, це ще я про це розповім, які усвідомлення я там отримала. Але був наприкінці закриття, да, звісно, і салют. Тобто ці всі в небі дуже багато було салюту. І знаєте, таке двояке було сприйняття. З одної сторони, знаєте, у мене такі дві думки одночасно було. Як і зараз от я дивлюся, все небо таке в самольотах, в полосочках іде. І от зараз навіть я бачу самольот, форми його летить. Да? І це, ну, вселяє якби спокій тут, в Німеччині, але не в Україні, ми з вами знаємо. Да?
І те ж саме було таке от відчуття в мене, коли я дивилась на салют, у українців це у нас буде завжди двояке відчуття. По-перше, з однієї сторони, ти дивишся на цю красу, що це радість життя в моменті, щось люди святкують, мирне життя радісне, життя продовжується. З іншої сторони, життя десь віднімається саме оце такими, ми знаємо з вами, що падає з неба, да, в такому віді салюта. І це таке мгновення життя, як мгновення українською забула, ну, в общем, мгновення життя і мгновення смерті, да? Якби оце, що це поряд прямо так ходить. І мені хотілося, щоб ми з вами навчилися відпускати думки, що десь нас не розуміють, десь краще, нас тут погано, а нас ніхто не цінує. А от вони не розуміють і те інше, да? Звісно, це є там ненависть, злость, відчуття, і кожен має на це право, гнів. Але, знаєте, на даний момент ви можете ось в цю мить щось змінити тим, що ви будете ці відчуття поглиблювати для себе. Не звикла ще куди тут в камеру дивитись, дивлюсь, мабуть, на бок якось. Оце, по-моєму, в камеру, да? Ви зможете собі допомогти, своїй родині допомогти, оціми відчуттями гніву, ненависті, заглиблюючись в це. Чи прийняти ситуацію, в якій ви зараз знаходитеся. І якщо ви нічого не можете змінити, то зробити тільки те, навіть маленькі кроки, що ви можете змінити. Оце важливо. Як я вже казала і в сторіс не раз, якщо у вас є можливість на тиждень, на два виїхати за кордон, перезапуститись, перезагрузитись, я дуже мощно це відчула, наскільки це тотальний спокій дає перезагрузку і навіть те, що невизначеність, да, от я танець невизначеності проходила тренінг навіть тут онлайн, звісно, до Олександра Гершона, але я отримала відповіді, як можна заземлятися в будь-якому місці, де ми знаходимося, навіть де саме небезпечне місто. Я ще дам вам ці практики. Але сьогодні я ще раз нагадую, в чому практика сьогоднішня наша, коротка. Навчитись відпускати оці негативні емоції і відчуття. Прийняти їх, дозволити собі їх так в моменті пережити, Але прийняти те, що ці відчуття не допомагають нам, а заважають. Заважають змінити життя на краще для себе, для близьких. Заважають нам зростати, мінятися, міняти мислення, міняти якусь ситуацію. І подивитися, що саме ми можемо, маленькі кроки, які зробити в моменті, які можуть нам допомогти, а не заважати. Розумієте? І ці кроки маленькі, на самом деле вони не маленькі, для нас вони якраз великі. Який один з кроків ви можете зробити на даний момент? Подумайте зараз. І це на подумати на потім. А зараз я хочу вам таку 3 хвилинку дати. Ну, по-перше, рекомендації, бо я не знаю, може зараз вже скажуть, що треба виходити, повинні басейн закривати. Тому я хочу сказати, коли ви відчуваєте тривожність, може навіть там панічні атаки, якийсь гнів, там іще щось, то, о, Богдан, привіт, то спробуйте зробити 3 секунди швидка допомога практику. Тут в ленті, в каналі вона у нас є. Якщо треба, пишіть в коментарях, я ще раз продублюю. Пробуйте оці кілька хвилин просто фізично, технічно зробити саме цю практику. Це один момент. Другий момент – відпускати оці відчуття негативні. Да? Як це зробити? Давайте зараз спробуємо таку практику. Сядьте, просто розслабившись в комфортному положенні вашого тіла, так, як вам зараз зручно. Закрийте очі. Зараз тут бачите, який красивий закат. От картинку я спеціально хотіла саме з цього місця вийти, і вийшло так, що зараз саме вечір, вже сонце йде на закат, і зранку воно знову підніметься. І оця думка, хай вона буде у вас такою, знаєте, супровід такий, що завтра буде ранок і сонце підніметься. Сьогодні воно тимчасово, воно заходить, ну, у кожного свій часовий пояс, да? У когось уже воно зайшло. Бо тут по Європі час зараз 8, у вас уже 9 по Києву. І зараз спробуйте закрити очі, послухати свої думки, які зараз саме у вас в цей час думки йдуть.
Який би окрас цих думок не був, прийміть їх, що це ваші думки і це нормально. Побудьте з цими думками, прийміть їх. Так, це мої думки зараз, я це зараз відчуваю, щоб ви не відчували в даний момент. А потім легенько зробіть вдих, звичайний вдих, і видих через рота. Видихніть думки ці, які у вас були, якщо вони негативні. Або якщо за день щось тривожило, різні якісь заботи, піклування були. Видихніть це зараз. І знову легенький вдих, і знову видихніть оці думки. Кілька разів зараз спробуйте це зробити. Вдих полегшення. Зробіть для себе зараз це. У мене зараз поряд шумить вода в басейні, у вас можуть якісь звуки заважати. Відстороніться трохи від них. І просто видихніть все те, що накопилося у вас. Різного, негативного, чи тривожного, чи ще чогось. Те, що ви хочете прибрати з вашого життя, зараз просто на видиху видихніть його від себе. І зараз згадайте, в якій точці, в якому місці фізично ви знаходитесь. Не відкривайте очі, просто згадайте для себе. Оце зараз там метр на метр цього міста належить вам. Ви тут зараз присутні. У вас є опора, ви сидите або лежите, може хто під час цієї практики. І просто скажіть собі, що це зараз принадлежить вам. Оце місце, воно ваше. Ви тут присутні. Саме тут. Ви зараз є, ви живі, ви дихаєте. Прийміть це, цю ситуацію, в якій зараз знаходитесь, і видихніть, якщо є що негативне.
Achtung, es ist Badeschluss. Wir danken für Ihren Besuch und wünschen einen guten Heimweg.
І потім сфокусуйтесь на своєму диханні зараз. Яке воно дихання, який вдих, який видих у вас іде. Переключіться з ваших думок на ваше дихання в моменті.
Jetzt ist Badeschluss. Ich wiederhole, jetzt ist Badeschluss. Wir bedanken uns für Ihren Besuch und wünschen eine gute Heimfahrt.
Спокійне дихання, вдих-видих. Нам нічого не заважає. Ці сторонні звуки, вони не впливають на нас. Вони просто чужі звуки, вони не йдуть з нашого тіла, з наших думок. Вони десь поряд фоном. І це теж нормально, життя триває. Зараз просто згадайте щось приємне, що сьогодні було. Саме щось таке, хай даже маленьке, але згадайте, що було приємного сьогодні. Сфокусуйтесь на цьому.
Achtung, es ist Badeschluss.
Якщо сьогодні приємного нічого не було, згадайте те, що було вчора.
Wir bedanken uns für Ihren Besuch und wünschen einen guten Nachhauseweg. Pfiat euch.
І заберіть це собі. Пропустіть через себе, через тіло, через думки, через відчуття. Прийміть це як часть себе. Те, що приємного відбулося, неважливо, що це, ви щось вкусненьке, смачненьке з'їли, ви з кимсь поспілкувалися, може, ви молилися, може, якийсь спокій відчули від чогось. Зафіксуйте це для себе. А ще краще, якщо ви візьмете папір або такий, знаєте, зошит, ручку і зафіксуєте це, прямо запишете, що це було. Спробуйте це зробити сьогодні. Улибніться собі, посміхніться собі, мені зараз, оцьому закату сонця, комусь з близьких, які поряд, обніміть їх. А перед цим обніміть себе. Станьте опорою для себе. Обійми, ви можете себе підтримати. Ви можете стати самі для себе опорою.
На цьому я практику завершую. Ми ще будемо продовжувати ці практики. Як бачите, зараз вже треба йти додому. Але я сподіваюся, що така маленька практика хоча б сьогодні ввечері вас трохи заспокоїлася. Якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка. Я буду намагатися тут періодично в нашому каналі проводити такі практики, які будуть допомагати вам, як говориться, невзирая ні на що, бути в ресурсі, бути енергійними, спокійними. І я, як я вже казала, на практиці танець невизначеності я отримала відповіді, як навіть коли я повернуся, думаю, як мені цей глибинний спокій зберігти і відновлювати, коли тривога знову вернеться. Да? От повітряні тривоги, вони ж 24/7, ми в цьому живемо. І я отримала цю відповідь, і я буду найближчими днями проводити практику «Дихай, рухайся, пиши». І саме там я дам вам дуже потужну практику, як в будь-якому місці можна бути в спокої. Що це залежить в першу чергу від нас самих. Ви дуже здивуєтеся. Ну, а зараз, дорогенькі, на добраніч. Дуже рада була вийти з вами поспілкуватися. Буду рада зворотньому зв'язку. Пишіть, як вам зайшла ця практика і які практики ще ви приміняєте.